Мої шанування, як завжди, о цій порі в ефірі каналу ТVi щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Цього тижня Верховна Рада завершила прийняття пакету з чотирьох антикорупційних законів, які були необхідні для виконання плану дій з візової лібералізації з Євросоюзом. І опозиція, і більшість голосували спільно. Останнім у цьому переліку став закон про введення кримінальної відповідальності для юридичних осіб. Їх зможуть притягати за тероризм, хабарництво, незаконне збагачення та зловживання впливом. За це юридичних осіб можуть карати або штрафом від п'яти тисяч до сімдесяти п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів, або конфіскацією майна, або ліквідацією. Останнє найбільш суворе покарання можливо винятково за злочин, пов'язаний з терористичною діяльністю. І гості нашої студії сьогодні ми будемо говорити про боротьбу з корупцією, цей пакет законів, зокрема, Віктор Чумак, голова Комітету Верховної Ради з питань боротьби з злочинністю та корупцією, мої шанування. А також Богдан Якимюк, голова громадської організації «Антикорупційна рада України», яка є членом глобального договору ООН.
Добрий вечір.
Мої вітання.
Вітаю вас.
Розтлумачте, будь ласка, норми нового закону, який дозволяє притягати до відповідальності юридичних осіб, адже для України це така доволі радикальна новація.
Ну, це серйозно радикальна новація, тому що в нас, як ви знаєте, кримінальне покарання, взагалі кримінальний кодекс побудований на принципах, що відповідальність несуть виключно фізичні особи. А от, але це, і це новий підхід взагалі в українському кримінальному праві, коли до відповідальності притягується е, юридична особа. Але справа в тому, що це є одною з вимог е, декількох конвенцій ООН щодо боротьби проти корупції, в тому числі Європейської конвенції ООН по боротьбі проти корупції, які підписала Україна і щодо яких є відповідні зобов'язання. Також це стояло одне з рекомендацій організації, що опікується боротьбою протидією корупції в Європі, ГРЕКО, щодо відповідальності юридичних осіб. Тобто тепер можна сказати, що за корупційні правопорушення у сфері саме корупційних зловживань можна притягти до відповідальності не тільки службову посадову особу цієї юридичної особи, а й саму юридичну особу, якщо ці зловживання будуть робитися на її користь. Да? Ну, якщо ця особа буде, скажімо, юридична особа буде отримати від правопорушень її службових осіб якісь переваги або преференції в, в певній своїй бізнесовій діяльності. От. І це буде пов'язано з недобросовісною конкуренцією, яку я може в принципі бути і недобросовісною конкуренцією, отримати якісь тендери, замовлення і таке інше внаслідок отих зловживань, про які ми з вами казали. Да? Тобто це передача там або хабарів, незаконне збагачення і таке інше, от, зловживання впливом тим, цих посадових осіб.
От, і тут дійсно це стає ще одним запобіжником щодо, знаєте, корупційних діянь. Чому? Тому що тепер будь-яка посадова особа фірми, організації, якогось товариства буде думати перед тим, як робити якісь певні корупційні правопорушення. До речі, ви бачили, що тут такі корупційні, за корупційні правопорушення і тероризм.
І тероризм ще.
Але тероризм це, знаєте, тероризм це дуже близько стоїть до корупційних правопорушень, тому що тероризм, як правило, фінансується або здійснюються терористичні акції за рахунок відмивання брудних коштів. І тому, коли ми кажемо тероризм, ми маємо абсолютно чітко розуміти, що для цього повинні бути якісь певні дії для того, щоб відмивати кошти. От. Але саме тероризм тільки це єдиний випадок, коли буде застосовуватися таке вид покарання, як ліквідація юридичної особи. Всі інші випадки це будуть застосовуватися певні, ну, скажімо так, певні санкції економічного характеру, штрафи, конфіскація майна, яке могло бути, скажімо, або предметом, або об'єктом злочину. Тут це буде вже на, скажімо так, це буде вже вирішувати суд.
Пане Богдане, на ваш погляд, правосуддя українське готове е, одразу е, розпочинати кримінальні провадження щодо юридичних осіб? Чи треба вчити цьому правоохоронців, чи треба певні зміни вносити у ка пе ка у той самий? Чи вистачить цієї норми?
Ну, дякую за запитання. Передусім хотілося б відзначити, що дійсно сьогодні Комітет Верховної Ради з антикорупційної політики провів величезну роботу і фактично в державі це залишилася єдина інстанція, яка приділяє значну увагу розробленню і впровадженню антикорупційної політики. По-друге, що стосується цього закону від кримінальної відповідальності юридичних осіб, то одне із вимог ГРЕКО, Групи держав проти корупції, є якраз це врегулювання питання незалежності судової гілки влади і адміністративного судочинства, які ще сьогодні не виконані. І йдеться про те, що, відповідно, як ми знаємо, диявол, він ховається у дрібницях. І яким чином буде реалізований цей закон на рівні підзаконних актів, тобто який буде механізм впроваджений, оце як те, якраз чому сьогодні ми повинні приділити увагу, адже якраз на рівні підзаконних актів будуть впроваджуватися механізми притягнення до кримінальної відповідальності відповідно до цього закону юридичних осіб. І оці механізми повинні, по-перше, відповідати чітко вимогам закону, по-друге, рекомендаціям ГРЕКО, а по-третє, бути об'єктивними і обґрунтованими.
А чи не, не надасть цей закон, скажімо, додатковий важель тиску владі на е, бізнес-середовище, на непідконтрольні медіа, на бізнесменів, які так, тим чи іншим чином фінансують опозиційні партії, сили, рухи? Особливо це актуально там напередодні президентських виборів п'ятнадцятого року. Бачимо, що загострюється ситуація на вулицях постійно. І ми даємо ще такий козир, а тепер ще й юридичних осіб можна притягати до кримінальної відповідальності.
Ви розумієте, там не можна любити владу або не можна любити країну, коли ти знаходишся або в владі, або в опозиції.
Да, напевно, може і дати. Я з вами абсолютно чітко можу погодитися, що будь-який закон, який має репресивний характер за своєю суттю, він може використовуватися як важель тиску, як важель впливу і таке інше. Тим більше, що на сьогоднішній день е, у нас правоохоронні органи, тут, розумієте, саме питання не питання не в суті закону, а питання в виконавцях закону. Тому що е, закони виконують люди, і в тому числі імплементація цих законодавчих е, новел, які от на сьогоднішній день є в, е, в нашому антикорупційному законодавстві, вона теж буде покладатися на певні органи. Тобто це буде Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки. Питання виникає в тому, наскільки ці правоохоронні органи, ну, скажімо так, будуть виконувати саме норму закону. Це по-перше. А по-друге, те, про що я не можу не погодитися з паном Богданом, що, в принципі, все буде залежати ще від однієї гілки влади, яка е, забезпечує справедливість державі, правосуддя, від судів, які будуть виконувати ці закони, і від яких буде залежати якраз формування правозастосовчої практики по цій закону, по, по цим законам. Можливо, і надасть, але, розумієте, ситуація така, не можна робити закони добрі або погані, коли ти у владі, і не можна робити закони там добрі або погані, коли ти в опозиції. Якщо є необхідність зробити системну е, законодавче поле для протидії боротьби з корупцією, його треба робити, незважаючи на те, де ти. Розумієте?
Згоден, але е, не можу не згадати от останнє опитування Інституту соціології Національної академії наук, оприлюднені сьогодні. Один відсоток громадян довіряють міліції, органам внутрішніх справ. Раніше було більше просто.
Да, воно в мене є, це дослідження, я його був. Це повністю довіряю один відсоток громадян. Там навіть і одного немає, там нуль цілих вісім десятих в цьому дослідженні. Е, да, оце, це, оце біда. От розумієте, саме це і є бідою, тому що на сьогоднішній день у нас є законодавча система, і я б хотів би сказати, що от з прийняттям оцих чотирьох законів, про які ви говорили, ми маємо достатньо системне законодавство щодо протидії корупції.
Давайте нагадаємо, які ще новації передбачає увесь пакет. Проговорили, що відповідальність кримінальна юридичних осіб, які ще ключові з інших трьох.
Ну, ключові, дивіться, двадцять вісім нуль два – криміналізація всіх корупційних правопорушень. Раз у нас раніше була подвійна, так сказати, юрисдикція, тобто було і кримінальне, і адміністративне покарання за одні ж ті самі види злочинів в залежності від розміру хабаря. Да? Зараз у нас немає абсолютно адміністративної відповідальності за хабарництво, ну зараз воно називається неправомірна вигода. От, немає е, такого, є тільки кримінальна відповідальність. Крім того, впроваджена так звана пропозиція неправомірної вигоди. Тобто не тільки за саму, сам факт хабаря, але й за пропозицію можна отримати, можна бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Це перший закон, який був двадцять вісім нуль два. двадцять вісім нуль три – це закон, який встановлює порядок спеціальної конфіскації е, майна, інших об'єктів, е, які стали предметом якраз корупційних оборудок. Да? Тепер можна абсолютно чітко зрозуміти, корупціонери повинні чітко розуміти, що все, що їм надано, або кошти в, в, у вигляді хабаря, цієї самої неправомірної вигоди, буде конфісковано, незважаючи, де воно стало і до кого воно попало, навіть до належного, скажімо так, власника потім того, якщо воно було і передано, або продано, або таке інше. Тобто все це стає, якщо він повинен або міг знати, цей власник, про те, що це могло стати предметом корупційної оборудки. Так звана спеціальна конфіскація. Це е, другий проект закону двадцять вісім нуль три. двадцять вісім тридцять сім. Достатньо е, широкий, е, скажімо так, законопроект, який вносить зміни в декілька законів України. Що там, які головні новели, які би так висвітлив? Це, в першу чергу, це стає публічним реєстр осіб, притягнутих для, до відповідальності за корупційні правопорушення. Перше. Достатньо серйозно змінюються вимоги до, до декларацій чиновників. В деклараціях повинно вказувати не тільки, які ти отримав доходи, а й джерела цих доходів. Це теж робить більш прозорою систему звітування. Декларації чиновників будуть знаходитися, повинні знаходитися на сайтах цих відомств і напроти, не, не просто там один раз засвідчені, на, на протязі року. Тобто їх можна вивчати, їх можна це. В міністерствах і відомствах створюються органи, які будуть робити, проводити контроль за деклараціями, чого раніше не було. Тобто арифметичний і логічний контроль. Тобто, якщо чиновник отримує середню зарплату річну шістдесят тисяч доларів, ой, шістдесят тисяч гривень, то питання, звідки в нього автомобіль за шістдесят тисяч доларів, це вже буде питання логічного контролю, це нелогічно. Да? Скажімо так. І останнє, я б сказав, дуже суттєва новація – це запровадження експертизи нормативно-правових актів або її підсилення експертизи нормативно-правових актів аж до того, що будуть експертизу проводитися над чинними нормативними нормативно-правовими актами, антикорупційну експертизу, і в тому числі за проектами законів, які подаються в парламент.
Пане Богдане, скажіть, цей пакет, він наскільки наблизив нас до Європи на шляху до візової лібералізації? Адже цього тижня з'явився доволі критичний звіт групи країн по боротьбі з корупцією Ради Європи «Греко». Хоча він охоплює інший період, але він є, і по суті там констатовано імітація боротьби з корупцією, розкритикована бездіяльність Національного антикорупційного комітету. От цей пакет законів, який був прийнятий протягом цих двох тижнів, поліпшить суттєво цю ситуацію чи ні?
Абсолютно. Ну, дійсно, слід, по-перше, сказати, що за короткий період врем-, часу, буквально в квітні, травні, Верховна Рада з подачі антикорупційного комітету Верховної Ради зробила цілу низку законодавчих ініціатив, які були ухвалені. Але, з іншого боку, є ціла низка проблем. І от якраз які відзначені в рекомендації в звіті Греко. От уявіть собі, що з тринадцяти рекомендацій Греко на сьогоднішній день виконано лише дві. Це офіційна позиція з цього звіту. І що залишилося невирішеним на сьогоднішній момент? На сьогоднішній день найголовніше ж те, те, що Греко переглянула свою позицію відносно Національного антикорупційного комітету при президентові кардинально, тому що спочатку вона погодилася з цим, вона його сприйняла як антикорупційний орган, але потім, коли з'ясувалося...
Кардинально переглянув. І, і влада ніби заколихала Греко, сказала, от ми створили вам орган, будь ласка, Які питання?
Так, так, так. Абсолютно.
Орган мертвий, але він створений.
Ну, тобто на той момент, коли він був створений, ГРЕКО ще не знала, що він буде мертвий, але коли минуло півтора роки і жодного разу впродовж цих півтора роки останніх не збирався цей антикорупційний комітет, то Греко зробила висновок, що він не працює. Це по-перше. По-друге, він має статус е, дорадчого органу.
При президентові.
Це не є при президентові.
При президентові. Це суттєво.
І е, ну, як представник громадськості я хочу сказати, що там, ну, на сьогоднішній день взагалі нема представництва громадських організацій в цьому комітеті. Це перший момент. Другий момент – це те, що, на жаль, Верховна Рада провалила створення е, ну, окремого антикорупційного органу. І цей пакет подачі керівників фракції усіх, крім комуністів, подавався. Він був розглянутий на засіданні Верховної Ради, але не був, не набрав достатню кількість голосів і не був створений. Але така українська специфіка, що для того, щоб була ефективна антикорупційна політика в державі, потрібен цей окремий національний антикорупційний орган, який би здійснював і впроваджував її в Україні. Далі, наступний момент, який відзначила Греко, це з останніх, так би мовити, показників. Вона звернула увагу на те, що в Україні прийнята величезна національна антикорупційна стратегія, яка схвалена указом президента. Можна погодитися з тим, що вона є всеосяжною, але на рівні імплементації цієї стратегії є величезні проблеми. От Греко каже про те, що в своєму звіті, що звітає прийняття державної антикорупційної програми, яка прийнята на виконання цієї антикорупційної стратегії. І от ми коаліцію громадських організацій промоніторили і виявили, що вона не виконується, навіть на трійку не дотягнула владу у виконанні цієї державної антикорупційної програми. Уявіть собі, вісімсот двадцять мільйонів гривень вартість цієї програми, дев'яносто п'ять відсотків коштів мають піти на Міністерство охорони здоров'я.
Міністерство охорони здоров'я, ми про це говорили.
Так, на...
Най, найбільший корупціонер в цій країні – це МОЗ. Ну, не найменший, але точно не найбільший.
абсолютно. От з приводу найантикорупційнішого, тут ще йдеться про те, що в Греко у звіті, це те, що потрібно приділити значну увагу регулюванню системи державних закупівель. От державні закупівлі – найбільш корумпована сфера сьогодні в Україні. Там обертаються мільярди гривень, які осідають в кишенях, в кишенях чиновників.
Я хочу додати, якщо...
І за останній час сімнадцять разів Верховна Рада вносила зміни з подачі народних депутатів в законодавство про тендери, які спотворили абсолютно цей закон, і він не відповідає тому початковому варіанту, який був розроблений за участі європейських експертів.
Пане Вікторе, хотіла додати.
Я абсолютно погоджуюсь, тому що там в рекомендаціях Греко написано, вірніше, в звіті Греко написано, що відбувся відкат в системі тендерних закупівель, відкат, скажімо так, назад. Після прийняття законодавства були внесені зміни, які відкатили це законодавство щодо його прозорості і підзвітності підприємств за державні закупівлі. Ви знаєте, на сьогоднішній день стоїть на порядку денному проект закону двадцять два нуль сім.
двадцять два нуль сім – це проект закону, знову ж таки, поданий опозиційними депутатами, опозиційними керівниками фракцій, опозиційними депутатами. Я там це співавтор, який, в принципі, робить хоча б прозорими держав... закупівлі державних підприємств за власні кошти, так звані власні кошти, тому що подумайте самі, які власні кошти можуть бути.
Це ті, які були виведені з-під тендерного законодавства повністю в минулому році.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Абсолютно правильно. Ми хотіли повернути їх хоча б для підзвітності, тобто, щоб на протязі жодним чином ми не влазимо в те, що там вони, як говорили про те, що їм необхідна оперативність проведення тендерних процедур. Будь ласка, тендерні процедури будуть проводитися за тими ж самими, вірніше, без тендерних процедур будуть відбуватися закупівлі. Але давайте, щоб суспільство, щоб громадськість знала, куди пішли ці кошти, за які, ну, за якою ціною провели е, купівлю, да, щоб в нас не було таких, ну, кричущих просто випадків, коли там малина коштує шістсот сімдесят два гривні, да, або лавочки шістдесят тисяч, або ще щось. І на сьогоднішній день поки що немає в залі єдності щодо прийняття цього законопроекту. Ми пропонуємо, щоб на протязі трьох днів ми знали про результати проведення закупівель. Поки що цього немає. Я хочу сказати, що дійсно провалений законопроект про антикорупційний, Національний антикорупційний комітет.
Що це за комітет? От ми створили його два роки тому, три роки тому. Е, хто туди входить? Е, коли він збирається? Е, які там рішення приймаються? Чи це абсолютно паперова інструкція зі створення якогось органу,
Ну,
Півтора року не збираються.
якої немає?
розумієте, тут ситуація така, що він дійсно має статус дорадчого органу при президенті. Греко говорить про зовсім про інше. Греко говорить про о, незалежний орган, незалежний орган для вироблення і моніторингу антикорупційної політики. Розумієте, тут ситуація така, що Греко говорить про орган неправоохоронного типу. От сьогоднішній день не міні-прокуратура і не міні-ес бе у.
То не міні-прокуратуру і не міні-ес бе у.
Воно на кшталт, ну, можливо, можливо, таким чином.
Можливо, на кшталт Рахункової палати підзвітній Верховній Раді.
Воно говорить про орган, який би просто виробляв е, і моніторив реалізацію антикорупційної політики в країні, да? Давав би рекомендації щодо поліпшення антикорупційної е, про, е, політики в країні. Греко говорить саме про такий тип органу. Хоча, в принципі, для, е, скажімо, системної завершення системи протидії корупції повинно бути два таких органи. Тобто це отакий антикорупційний комітет, який не має правоохоронних функцій, і ще якась структура, слідчий комітет, антикорупційне бюро або ще інше, яке б мало правоохоронні функції, проводило слідство, проводило розслідування випадків корупції.
Це те, що в ка пе ка написано Державне бюро розслідувань.
Абсолютно, Державне слідче бюро. От, держав, да, Державне бюро розслідувань – це те, що колись ми можемо бути мати створено. Але ну, я хочу вам сказати, що відтермінування це, знову ж таки, до дві тисячі п'ятнадцятого року, це просто, знаєте, відтермінування е, Політична воля або показ, яркий показ політичної волі, чи хочуть нас боротися з корупцією.
Ну і за відсутності фактично виконання цієї рекомендації не буде схвалено Грека звіт України про антикорупційну політику, який буде виноситися от буквально в червні місяці. І я думаю, що навряд чи це стане підставою для полегшення цього лібералізаційного відносин між Україною і Є С і підписання угоди про асоціацію.
Невже ось цей пакет, цей пакет законопроєктів, який проголосований, скажімо так, не переважить, не переб'є пусто, пустопорожність цього Національного антикорупційного комітету, відсутність е, прогресу?
Ну, справа тут, тут про...
Тобто ви...
Я думаю, переб'є.
Прогрес є, але справа в тому, що є чітка, чітка кількість вимог, які винесла Грека. І якщо вони не будуть виконані, то тут не може щось переважити над іншим. Але, звісно, треба відзначити оцю величезну роботу, яка була проведена на законодавчому рівні з приводу прийняття цього цілого пакету нових антикорупційних е, законів. Натомість е, ми маємо констатувати ще одну річ, яка сьогодні не обговорена. Це те, що Греко в своєму звіті говорить про те, що відзначає позитив у впровадженні антикорупційного навчання, тренінгів серед держслужбовців. Натомість я хочу повідомити, це ексклюзивна новина, що єдиний антикорупційний повноцінний навчальний курс був запроваджений два роки тому в Національній академії державного управління при президентові, і сьогодні затверджений вченою радою новий навчальний план, в якому повністю зняти з викладання курс запобігання та протидії корупції. Ото припинили.
Тобто не вчать у нас чиновників, припинили навчати чиновників антикорупційній діяльності.
Абсолютно. Абсолютно. Є затверджений новий навчальний план, в якому курс запобігання протидії корупції взагалі зняли. І от уявіть собі, як зривається виконання національної антикорупційної стратегії, схваленої президентом. Бо там в стратегії чітко зазначено одним з конкретних пунктів це впровадження таких навчальних антикорупційних програм.
Пане Вікторе, от і цей випадок, і голосування спільне з владою, адже навряд чи ви б зібрали голоси під цим пакетом самостійно в опозиції, вас не заколихало знову ж таки? От влада нібито голосує, їй потрібна угода з Є С, їй, їй потрібен план дій з лібералізації. Заради цього вона навіть створить і Національний антикорупційний комітет. Але він буде абсолютно недієвий. Не станеться то саме з цими законами, як на ваш погляд?
Ви розумієте, але це не значить, що їх не, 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 не потрібно приймати. Це не значить, що їх не потрібно приймати. Я більше хочу сказати, що е, ці закони спочатку подавалися Кабінетом міністрів абсолютно в іншій редакції. Ці закони були подані і Кабінетом міністрів в іншій редакції. І тут питання стало руба, тому що, в принципі, по великому рахунку, самостійна влада не мала голосів для прийняття цього закону, цих, цього пакету.
Зараз ніхто не має самостійних голосів, ні опозиція самостійних голосів не має, ні влада голосів не має.
Да. Да. Але коли, абсолютно правильно. Але коли це потрібно, тому ми стали тут равноправними суб'єктами переговорного процесу щодо прийняття цих законопроєктів. Ми стали суб'єктами висування цих законопроєктів. По великому рахунку, на сьогоднішній день тисяча триста законопроєктів подано народними депутатами. З них прийнято в, в цілому тільки п'ятнадцять.
От я вам хочу сказати, тільки п'ятнадцять. Ну це не страшно, це, на мій погляд, дуже добре, що дуже мало прийнято законопроєктів, тому що більшість цих законопроєктів, які подаються, вони мають відверто лобістський характер. Це дуже добре. Але чотири з цих законопроєктів мають от саме антикорупційний законопроект. Це дуже добре, тому що персональне голосування, яке запроваджено, воно просто вимагає від влади, а є необхідність прийняти, є тиск, є зобов'язання прийняти, воно просто вимагає приймати такі законопроекти, на яких наполягає, скажімо, редакція на яких на, на, наполягає опозиція. Без сумніву, вони мають компромісний характер. Без сумніву, я би хотів, щоб, можливо, воно мало би більш гострий якийсь характер. Але на сьогоднішній день це є той, скажімо, мінімум стандарт і непоганий мінімум, який можливий, скажімо, в рамках якогось певного політичного компромісу.
На ваш погляд, чи буде зірваний план візової лібералізації саме через антикорупційний пакет? Ну, саме
Та це єдиний, який ви...
Невикон... Через невиконання.
не пакет, не пакет законів, а саме через невиконання вимог групи країн Греко?
Чи невиконання, я думаю, що, я думаю, що Греко обов'язково врахує е, ті напрацювання, які були здійснені з подачі коміт... антикорупційного комітету Верховної Ради останніми двома місяцями. Але е, цього буде недостатньо для того, щоб Греко дало схвальну оцінку перед е, значить, е, е, самітом, який відбудеться в листопаді. Це перше. І друге, це те, що е, е, я дуже вдячний, так, дуже коротко, що нарешті буде здійснюватися антикорупційна експертиза законопроєктів, які подаються народними депутатами.
Дуже коротко.
Це дуже важливий крок.
Спасибі. Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо за те, що були з TVi. Залишайтесь з TVi і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.
Ви, по-моєму, на районі.